Так, друзі, всім привіт. Давно не було відео на YouTube, трошки вдарився в TikTok. Там є більше відео, кого цікавить. Там, якщо дивитися в версії комп'ютерній, там внизу на фотографії з правої сторони є такі написи TikTok. Кому цікаво, може туди тикнути, вас автоматом перенесе на TikTok. Ну і сьогодні треба глянути по результатах зимівлі. Мене призивають, тому я в срочному порядку оглянув з сином сім'ї. І процентів, напевно, 40 дали дотації, де я вважаю, що, ну, потрібно дати. Далі вже малий буде там контролювати, чи жінка, дивитися, кому треба буде додати. А в решту сім'ях ситуація стабільна, сім'ї ще поки що холодні, хоча деякі вже ледве теплі. Це означає, що п'ятачки розплоду вже, напевно, є. Сім'я ще на всю катушку не запустила опалення, тому що там в центрі ще не так є багато розплоду, але вже починається. Ну, вже день стає довший і вже такого сподіватися можна. Є перші жертви, одна, верніше, жертва. Ось там є підприємство, працює дробілка і трошечки звуку мішає. Не знаю, я чую сильно, але через мікрофон, можливо, буде, напевно, що буде добре. Ой, я з штативом, тому що в руках буде тримати погане, де що можу, коли йду, зачепити. Ось, почнемо спочатку, вам покажу сімейку, другу, вам покажу ту, що впала, розкажу причини. Ось так от, щоб я мікрофон дісягав. Ось так. Ось так. Так, скидаю. Я дивився просто, хочу вам показати. Так. Бачите, вона на шістьох рамках, це була досить сильна сім'я. Вона такою і є. Сидять на всіх вуличках. Всюди є бджоли. О, навіть тут з краю до заставної також є бджола. І з цієї сторони також, ну, я бачу, не знаю, чи камера бачить. Ну, до заставної там також є. Корму ще ззаду не дійшли, багато, зимівля задовільна. Як бачите, от над самим гніздом вологи ніде нема. Хоча для мене волога не показник, тут є чуть-чуть от з краєчку. І тут аж за заставною є цей от.
А нема тому, що над самими бджолами, тому що тепла кришка. От, якщо у вас там дуже конденсат під кришкою і вас це не влаштовує, поставте теплу кришку і так само все пропаде. Ось. Ну ось. То моя така думка, нікого не заставляю так робити, показую, як я роблю на даний момент я. Я не пам'ятаю, де ми поставили, де не поставили, зараз покажу. Щось буде. Так, ось, слідуюча. Розбираємо. Трішечки прихворів, але це нам не мішає робити якусь роботу. Ні, тут також дотації немає. Ось сім'я на п'ятьох рамках, два корпуси також за заставною є. Біля заставної також є бджола. Заставні теплі. І вони, не знаю, чому я їм тут не дав дотації. У них ще тут ззаді є мед, і спереді також є мед. Тобто вони так якби йдуть по центру, піднімаються вверх. Бджола сіра, але де-не-де є із рижинкою. Так само волога за заставною. Тут дві каплі. Ну, я не рахую, що то волога. Я рахую так, що без вологи бджола не зможе взяти меду, тому що вона бере мед не теплий, як кажуть, розігріває, сидить, а не може вона розігріти меду, <clears throat> тому що зовні кора клубу там має скільки, плюс 2 градуси, який при плюс 2 градуси розігрів. Вона його просто розпечатує, мед скоренько починає впитувати вологу і починає текти. А бджола злизує вже так якби розріджений нектарчик бере. Ось, коли і бджола відносно того, скільки їй треба, стільки чарунок відкритих. І злизує майже до самого, деколи, якщо нема розплоду, може і кристали злизує. А кристали висипає тільки вже в тому випадку, коли нема де сіяти. Так? Ось та сім'я, що впала, бачите, вся земля всипана бджолами, тому що я їх витрусив. Сім'я була дуже сильна. Це є, друзі, експеримент, який є на каналі Діафрагма Єгошина. Так? Діафрагма Єгошина. Якби і причина в тому, що бджоли не перейшли в другий корпус. Стояла діафрагма, отвір був біля задньої стінки, бджоли зайняли в першому корпусі місце і якби там залишились, не перейшли в другий корпус. В другому корпусі залишився Мед також, але рамки вони тут і були до того, як зібралися вже в класний клуб. Ось, бачите, вона ціла, вся з медом, тут просто ще не допечатаний, але він вже і кристалізується, видно, що він там був. Ну, факт в тому, що не перейшли. Рамки дуже не можу зірвати. Я їх не трогав. Ось. Ось. Рамки. І вроді би майже до меду, ну, донизу є. Ну, факт в тому, що я таких сім'ї запустив дві, хто слідкує за каналом. Одна сім'я успішно перейшла, будемо чекати результату, друга сім'я перейшла ніяк, тобто лишилася на місці. Не дуже жалкую, тому що бджола насправді жовта. Я жовтими бджолами не дуже дружу, вони, як в мене правило, получаються якісь трошечки темпераментні, нервові. Тому я якби спокійно відношуся до того, та якби одна сім'я, всі остальні передивився, у них є спокій і шанс на те, що вони живуть, будуть, доживуть, дуже величезні. Тут є молода F1 від Пернера. Ось, зараз вам покажу. Невеличка сім'я, але сидить просто. Я за них переживав, вони дуже мали корму, мало. Я їх догодовував ще цукром. І ось, як бачите, вони ще повністю сидять спереду. Гарні рамочки. Я не скажу, що це і маленька сім'я буде. Вони сидять раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Ну, нехай 4,5 потужних вулички. Вони піджаті, у них клуб видовжений такий. Ну, я думаю, весною з них все одно будуть люди. Конденсат, як бачите, нуль. Конденсат вже появляється, напевно, що в тих сім'ях і також іде вже, можливо, чуть-чуть піднімають температуру. Ось і така картина майже всіх. Зараз ще можу десь знайду. Я вже не пам'ятаю, де я давав дотацію, де не давав. Якби я не значив нічого, але переглядати все одно, як будемо дивитися, треба буде переглядати всі. Тут також така дуже маленька сім'я, то сама менша, напевно, я вам покажу. Сама слабша, ну вона зимує просто чудово. Тобто Їй тут все, як я зрозумів, подобається. Проблем в неї немає. 5 рамочок. Вона тут не займає, бачите, вона займає тільки раз, два, три, чотири вулички. В п'ятій нема нічого. 4 вулички. Ось так, ось корму ще в них. Ого-го, ще на одну зиму. Конденсату 0, я кажу, конденсату нема, тому що кришка тепла. Не хочете зараз конденсату, дайте зверху теплу кришку і він у вас пропаде. Ну, то я не закликаю нікого робити так, як я показую, як роблю я. Добре, йдемо на другу сторону, садок до бджіл. Що там покажу, де що, кого ми годуємо. Пс, чу, ш, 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 ш. Ось, в дуплі бджоли, я вже казав, що 1-2 числа облетілися всі, а в дуплі хоч би хни. Тобто, ну, і я десь в якихось чи книжках, чи від Віцького, чи кого я читав, що бджоли в дуплі в природі не мають очисного обльоту, тому що, ну, в них мінімальний спокій, мінімальне споживання корму. Тобто, ну, не знаю, природнє дупло є природнє дупло. Клімат, все, ніхто не лазить, ніхто не відкриває вентиляції, ніхто не придумає. Бачите, в мене льотки майже всі повідкривані. Ну, то прикриті, скажімо так. Ну там, щоб вон, ось бачите, які ці от. Вони і не крадуть, і нічого, тому що якщо бджоли якби обсиджують всі рамки повністю, нема з боку на заставної ніде ніяких лишніх рамок, нема доступу до кормів для злодійки. Злодійка, вибачте, злодійка ніколи не піде і нічого не візьме, вона не зможе взяти, якщо рамки обсиджені. Так само, як в дуплі. В дуплі крадіжки нема, поки є бджоли. Бджоли перекривають повністю гніздо і доступ до кормів своєю масою внизу. Вони перекривають дупло пополам, відсікають його від кормів. Так само і зимують, ділячи простір пополам, і зато повністю контролюють зверху над головою клімат. Ніхто їм там нічого не відкриває, не дьоргає, не смикає, вони собі сплять та й сплять. Ось так, друзі. Видно чи ні, не знаю на камеру. Видно, зараз дам так. Бачите, отут ми давали дотацію. Ось бджоли починають тільки І от, вони були під задньою стінкою, то була дуже сильна сім'я. Коли я її обробляв, щоб ви розуміли, вони сидять в двох корпусах по 5 рамок, 10 рамок рута. І я коли їх обробляв вночі, я не міг запхати під них пластикову, ну, такий пластиковий папір, промащений олійкою, щоб побачити, яка осип кліща. Тобто я не міг запхати, стільки осінню було бджоли. Вони там сидять і ще навіть частину першого корпусу досягають. Бачите, книжка перекошена, значить там також є дотація. Ось інша сім'я з діафрагмою Єгошина, ось ця. Тут я дивився, все нормально, бджоли зимують просто суперово. Так що різниці, щоб я побачив тут і в інших якусь колосальну різницю з цією діафрагмою Єгошина, так як я зимую в двох корпусах на теплу зимівлю, ну, різниці я не бачу, тому експеримент продовжувати сенсу нема. Бджоли ще дозаду кріпко не дійшли, вони так сидять під верхом давно, тут їм тепло, вони так якби на меду сидять. Вулички всі заповнені, крім тут справа біля заставної не бачу. Зліва біля заставної є. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Бджоли розтягнуті майже на весь вулик. Тут 5 см до краю і там 5 см до краю. З тамтої сторони мед є і з тої сторони мед є. Тобто вони тут йдуть знизу вверх, ну, по суті, як в дуплі. Всіх так майже. Тому моя зимівля то вже в двох корпусах мій остаточний варіант. Як ви знаєте, я йду до 50 років, коли я вийду на пенсію, і в мене буде 100+, у мене вже повинна бути готова технологія. Експерименти вже повинні бути на той час закінчені. Ось, з зимівлею ми вже розібрали, все. Ще є одні нюанси тільки по дуплі. Коли бджоли злетять вже мої з дупла, я зможу провести свої остаточні експерименти. А саме, заміряти чарунку, яку бджоли хочуть, точно заміряти чарунку, і запустити вже своє виробництво вощини. Заміряти вуличку, яка в природі в моїх бджіл, мої бджоли, яку потребують вуличку. Так? Тому дехто каже, що коли рій тільки заходить і починає будувати, він там за більшені чарунки будує, там вулички, ну то і з дуру. А друге, третє покоління якби вже встановляється і вже будує таке, якби йому потрібно по його фізіології в природі. Тому побачимо, бджоли ж тут живі, знизу була навіть мишка, якісь там горішки, кісточки я звідти ти викидав, але бджоли живі, миша туди до них доверху, ну, не турбує їх. Тобто.
Так. Ось такий вітряк зварганив там швидких відео є. Ще не підключив, ще він потребує допрацювання, погода не дозволяла. Кого цікавить, на TikTok. Зимуємо далі. Приємного всім, дякую всім верніше за перегляд. І слава Україні!